А зараз ми поговоримо про такий важливий агроприйом, як десикація бобових культур сої та гороху. Десикацію бобових культур ми можемо проводити двома групами препаратів. Перша група – це гліфосати, аналоги раундапу. Друга група – це диквати. Розглянемо групу гліфосатів. До неї відносяться три види препаратів. Ізопропіламінові солі гліфосату. Норма витрати на цих препаратах у нас буде два-три літри на гектар. Наприклад, препарат Total зараз по акції ціна три тисячі триста сорок гривень за двадцять літрів. Калійні солі гліфосату, норма витрати у нас буде один і вісім — два і два літри на гектар. Та амонійні солі гліфосату – це сухі препарати, норма витрати в нас буде нуль вісім — один кілограми на гектар, а також до них треба використовувати прилипач.
Серед плюсів використання гліфосатів ми будемо мати.
Те, що їх
Можна використовувати на забур'янених полях та поборотись з небажаною рослинністю.
Також буде плюсом використання їх перед посівом озимих культур, ми зможемо підчистити наше поле. Із мінусів буде довший період очікування чотирнадцять та більше днів. Та неможливість використання.
насіння на
Посів. Другою групою препаратів для десикації бобових культур в нас будуть диквати.
Є три види препаратів дикватів. Дикват дибромід сто п'ятдесят грам на літр. Норма витрати для сої в нас буде два-три літра на гектар.
Дикват дибромід триста грам на літр. Наприклад, як препарат Альфа-Дикват Форте. Він є найкращим поєднанням ціни та якості. По ціні він буде
дві тисячі п'ятсот тридцять гривень за десять літрів. Норма витрати в нього буде літр півтора на гектар. Та найконцентрованіші препарати, такі, наприклад, як Мегадикват, по ціні він буде три тисячі чотириста дев'яносто гривень за десять літрів, но норма витрати в нього буде нуль вісім — один і два літри на гектар. До переваг використання дикватів є швидкий
ефект. чотири-сім днів,
І ми вже на око бачимо видимий ефект. Можливість більш рівного досихання та менше втрати по врожаю на бобових культурах. Верхні та нижні
стрючки досихають рівномірніше, менші втрати. Також серед переваг є можливість використання на насінневих посівах. До недоліків є те, що ми не можемо поборотися з кореневою системою бур'янів. На наступних культурах нам треба буде з цим питанням вирішувати. Також для замовлення або консультації більш детальніше по препаратам, по нормам витрати, або не можете підібрати, що
краще використати саме на вашій ділянці дикват чи гліфосат, набирайте за номерами телефону, або також можете робити замовлення на сайті, або заказуйте на сайті зворотній дзвінок.